Ваше Високопреосвященство, дорогий владико, бачивши ваше старання, Господь зарахував вас до наступників апостолів і судив здійснювати архієрейське служіння, щедро обдарувавши безліччю талантів, простоти, мудрости, довготерпіння, а також найдорожчим даром, який може дати Господь, даром любові Христової. Нехай Господь та Пречиста Діва Марія завжди оберігає вас від усяких негараздів та дарує здоров'я тілесного і міцності духовної.
Бажаємо вам сил і натхнення у всіх ваших справах, що так важливі для Бога, для Донецького екзархату та для всіх нас. Нехай Святий Дух завжди перебуває з вами, а Господь Бог обдаровує усіма ласками.
Дякуємо Богу за дар вашого служіння, за ваші молитви, за батьківську опіку над усіма нами.
Від наших дитячих сердець прийміть промінчики теплих та щирих побажань.
У цей травневий день, владико Максим, вітаємо вас з днем народження. Дякуємо Господу Богу за дар вашого життя.
За вашу мудрість, щирість і любов у тих словах, якими ділитеся зі світом.
Хай радість, добро, хороші події та теплота, що йде від людських сердець, будуть у вашому житті щодня й щомиті.
А попереду хай буде ще багато-багато років служіння, успішних звершень, здійснення всіх ваших заповітних задумів.
Ми вітаємо вас, наш владико Максим, з днем народження щиро ми вітаємо вас.
Владико Максиме, дякуємо, що сієте зерна віри та добра. Нехай вони завжди проростають.
Нехай життя веде вас у ритмі Божої любові, а душа танцює від вдячності.
Бажаю вам сили бути м'яким і твердості, щоб залишатися добрим. Це найвище мистецтво.
Хай кожне ваше слово, сказане з любов'ю, приносить у світ трохи більше добра.
Завдяки вашому прикладу ми не просто працюємо, ми служимо. Нехай Бог благословляє вашу місію.
Бажаю вам витривалості у служінні, натхнення у кожному дні і радості на кожному крокі.
Бажаємо у Божому сценарії для вас багато радості, тепла, перемоги, добра.
Ваш приклад навчає нас творити з любов'ю, з малих справ робити великі.
Бажаємо, щоб життя було гнучким до нових можливостей та стійким у цінностях.
З днем народження, владико! Дякуємо, що ви з нами є, навіть коли далеко.
Ви наче сенс зцілення, спокій, ясність і щирість.
А ми, якщо що, на підхваті.
Ми щодня торкаємося маленьких сердець з великою любов'ю.
А ви торкаєтесь наших сердець своєю молитвою.
Дякуємо за довіру, підтримку і благословіння.
Хай ваше життя буде наповнено миром, добром і Божим світлом.
Радості вам від кожного дня служіння.
І нехай у вашому серці завжди лунає дитячий сміх, як нагорода від Бога.
Владико, наші першачки щиро хочуть вас привітати. З днем народження, Владико! Бажаємо вам здоров'я, радості, Божої любові та сили. Ми вас любимо!
Ми кожен день працюємо, щоб ваші задуми ставали реальністю.
Ваша віра в майбутнє надихає і рухає нас вперед.
Дякуємо за довіру, підтримку і чіткий орієнтир.
Ми разом творимо місце, де зростає світло духовне і людське.
Владиченько, ми вас дуже любимо. Рясних Божих благословінь на кожну мить вашого життя.
Бажаємо вам моментів, що гріють душу, як улюблений напій.
І хай життя буде солодким, як попкорн.
Владико Максим, ви нам як батько, бо батьківство – це не просто бути старшим чи розумнішим, це бути люблячим і розуміючим. Вітаю щиро вас!
Ваша присутність як світло в храмі, тепла, ясна і незамінна.
Щиро вдячні за ваше служіння.
Вітаємо!
Владико, ви ведете нас дорогою світла.
Дякуємо за духовну підтримку, мудре слово і тепло душі.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Дорогесенький Владико, щиро сердечно вітаю вас з днем вашого народження. Бажаю міцного здоров'я, Божого благословення і такої ж самої активності у вашому служінні для цілого нашого екзархату. Христос воскрес! Вітаю!
Дорогий владиченько, від нашого сімейства величезне, величезне дякую за те, що ти є в нашому житті.
Дві справи найбільші, які Бог зробив. Перше чудо – то, що ти народив, друге чудо – то, що ти є в нас. І ми дуже Богу дякуємо за те чудо, яке Він, до якого ми маємо нагоду бути причетні. І дай тобі, Боже, ще многая і благая літа.
І дякуємо вашому ангелу, що він на своїх крилах вас заніс до нас, і ви до нас все-таки попали, і ведете нас, і ведете усіх навколо. І хай ваш ангел далі вас провадить по життю.
Хай щастя не відходить від порога, і Матір Божа до серця пригорта.
А доля, подарована від Бога, цвіте трояндами на многії літа.